Козаки – це воїни свободи, чиє ім'я оточене легендами та таємницями. Але хто ж вони насправді? Вільні лицарі степу, озброєні захисники рідної землі, а може, загадкові кочівники, які прийшли з глибини століть. В енциклопедії українознавства козаків визначають як озброєних воїнів, які не підкорялися феодальним порядкам і власноруч творили свою долю. Та чи справді все так просто? Сучасні історики погоджуються з тим, що слово «козак» походить від тюркського «казак», що означає вільного мандрівника або незалежного воїна. Саме цю ідею докладно розвинув Дмитро Іванович Яворницький у своїй легендарній трьохтомній праці «Історія запорозьких козаків». Він називав їх лицарами степу, підкреслюючи визначну роль цих людей у боротьбі за волю, віру та українську державність. Яворницький зазначає, що на нашій землі явище козацтва виникло в середині п'ятнадцятого століття як відгук на постійну загрозу нападів із півдня з боку татар. Але що, якщо я вам скажу, що козаки існували задовго до тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року, коли їх вперше було згадано у Бєльському польсько-літовському літописі? За їхньою романтичною зовнішністю, чубом, шаблею та шароварами прихована тисячолітня історія, і почалася вона ще в часи княжої Русі, коли їхніми предками були знамениті торки. Загадкові та грізні степові воїни, забута сторожа кордонів Київської Русі. З ким же воювали ці таємничі воїни? На чиєму боці вони бились і чому їх так боялися наші князі? Саме це ми і розкриємо у сьогоднішньому випуску нашої історії. Як будь-яка середньовічна європейська держава, Київська Русь не була моноетнічною країною, де абсолютна більшість населення належить до одного етносу. Подібним прикладом у світі може бути хіба що Японія. Для Русі ж характерною була протилежна ситуація. Це була поліетнічна держава, що об'єднувала в собі десятки народів, племен та культур.
У період роздробленості кожне окреме князівство фактично ставало самостійною державою. Наприклад, лише на території сучасної України існували Галицьке, Волинське, Чернігівське та Київське князівства. Кожне з них мало власні етноси, що сформувалися на основі давніх племінних союзів – галичани, володимирці-волинці, чернігівці та русини-кияни. Між Київським, Волинським та Галицьким князівствами жили болохівці – особлива етнічна група, яку часто називають загадковою через брак історичних згадок. На півночі, на території сучасної Сіверщини, сформувалися сіверяни або севрюки. А от південні та малоконтрольовані степові рубежі держави населяли чисельні тюркські племена, найбільшою гілкою яких вважалися огузи. Саме до огузької групи і належали печеніги, ковуї, турпеї, берендеї, боути, коєпечі та герої нашої сьогоднішньої історії – торки. Звідки вони прийшли, достеменно невідомо. Але наприкінці десятого століття невеликі групи торків почали просочуватись на Приазов'я із дельти Волги. А ще через сто років під тиском половців просунулися далі на північне Причорномор'я. Саме ці племена були важливою частиною війська київських князів і брали активну участь у всіх їхніх військових походах, а особливо в усобицях княжої династії. За свідченнями знаменитого Іпатіївського літопису, збройні сили Київського князівства у ті часи складалися всього з трьох головних частин – самих киян, княжої дружини та вище згаданих племінних утворень. Тобто виходить, що ці степові воїни стояли на рівні з корінними жителями столиці і навіть із особистими охоронцями князя. Таку честь, до речі, вони заслужили у тисяча сто сорок шостому році, коли підтримали Ізяслава Мстиславовича у боротьбі за київський престол. Але не варто думати, що печеніги, ковуї, берендеї, торки та інші були покірними та слухняними союзниками. Навпаки. Ці люди хоч і служили київським князям та їх інтересам, але постійно тримали цих людей у напрузі. Інколи вони відкрито повставали, інколи просто відходили у степ, відмовляючись виконувати службу. Тому князь Володимир Мономах прогнав їх з території Русі, і частина з них осіла на Балканах, в Румунії, в Угорщині та на території сучасного Закарпаття. Але це вже зовсім інша історія. А в нашій, через двадцять років вигнання ці кочовики повертаються, об'єднуються між собою і осідають в Пороссі, на південних рубежах Київської землі.
Цей новий військовий союз берендеїв, торків та печенігів сьогодні нам відомий під спільною назвою «Чорні клобуки», і саме з цього часу, з тисяча сто сорок шостого року, про них постійно згадується в літописах. За легендами, об'єднатися в конфедерацію чорних клобуків ці племена змусили жорстокі та небезпечні умови степового життя. Постійні війни, набіги сусідів і боротьба за ресурси змусили берендеїв, торків та печенігів відкинути давні суперечки і виступити єдиним фронтом. І що цікаво, в той час це рішення виявилося напрочуд вдалим. Ставши васалами київських князів, вони отримали особливі привілеї, яких не мали інші кочові племена. Але водночас їхня територія стала і своєрідним військовим щитом, що захищав південні кордони Русі від набігів половців. Тих самих степових кочовиків, які раніше були їхніми сусідами, а тепер стали заклятими ворогами. Уявіть ситуацію: тюрки проти тюрків, степ проти степу. Саме так чорні клобуки перетворилися з чужинців на незамінних союзників Русі. Але особливою вірністю ці степовики не вирізнялися, бо мали власну систему цінностей, де все вимірювалося вигодою, тому воювали вони, як правило, на стороні тих, хто краще за це платив. Саме цим ми і пояснюємо причину, чому торки виступали проти своїх етнічних родичів – половців. В їх випадку золото хоч і було підсилюючим аргументом, але справжня причина полягала в іншому, а саме у складних міжплемінних конфліктах, які були нормою того часу. За іншою ж версією, протистояння між клобуками та половцями стало частиною ширшої боротьби за контроль над південними степами Північного Причорномор'я. Князі, в свою чергу, вдало використовували цю конфедерацію степовиків, аби послабити половецький вплив і забезпечити таким чином контроль над небезпечним регіоном. Досить показовим виявився й той факт, що в давньоруських літописах чорні клобуки згадуються як свої погані. Тобто, якщо провести сучасну історичну паралель, це ніби взяти на службу до лав Зе Се У росіян, які добровільно перейшли на наш бік. Вони теж були б такими собі своїми поганими. Такими самими, як і колись були торки. Їм не довіряли повністю, а інколи навіть побоювалися, тому жити в містах своїм поганим не дозволяли.
Із цим пов'язані дві цікаві версії походження їхньої назви. Перша має латинські корені, слово «пагус» означає територію поза межами міста. Якщо поглянути глибше, то в індоєвропейських мовах корінь «пак» означав кріпити чи укріплювати, що в нашому випадку цілком може трактуватися як прикордонна територія чи навіть застава. Це пояснює характер поселення чорних клобуків саме вздовж захисної лінії Русі, зокрема в басейні річки Рось. Друга ж версія ще простіша. Назва могла піти від латинського слова «паганус», що означає «язичник». У ті часи християни використовували цей термін для позначення всіх нехристиянських народів, і ця версія теж має сенс, адже чорні клобуки дійсно залишалися язичниками. Втім, яка б версія не була правдивою, вони дійсно були нехристиянами і жили на прикордонні, оберігаючи рубежі Київської Русі. Але історія торків розпочалася задовго до тисяча сто сорок шостого року. Перші свідчення про орди цих кочовиків ми зустрічаємо у знаменитій повісті минулих літ, автором якої начебто був чернець Києво-Печерського монастиря Нестор Літописець. До речі, до постаті самого Нестора та його славнозвісної повісті сьогодні виникає чимало запитань. Адже значна частина офіційної історії Московії, у тому вигляді, в якому її подають нам сьогодні, спирається саме на факти, викладені в даному тексті. Але не дивлячись на це, ми й досі не маємо впевненості ні в авторстві, ні в автентичності даного джерела. Якщо вам цікава ця тема, можемо зробити окреме відео розслідування. А зараз повернімося до нашої розповіді про торків. Тюркомовне плем'я, яке згідно з літописним записом дев'ятсот шістдесят п'ятого року взяло участь у легендарному поході київського князя Святослава Ігоровича проти могутнього хазарського каганату, розташованого на землях сучасного Поволжя та Кубані. Тут цікаво то, що торки в цьому літописі згадуються саме як сусіди хазарів, які займали землі між їх володіннями і Волзькою Болгарією, яка була розташована на півночі. Це означає, що торки розселялися у районі сучасного російського міста Саратова.
Іншим цікавим фактом стало те, що вже через двадцять років після походу Святослава на Хазар вже інший київський князь Володимир Великий вирушив війною на волзьких булгарів. Це було у дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і саме тоді торки вперше приєдналися до княжої армії. Та, як виявилося згодом, розгром булгарів став помилкою, адже відкрив ворота іншим, куди більш небезпечним кочовикам – половцям. Саме під їх тиском торки перекочували на причорноморські степи в район Нижнього Подніпров'я, звідки вибили більш слабких печенігів. Саме цей район через століття стане центром майбутньої козацької держави, але до цього було ще далеко. Згадуються торки наступними словами і в знаменитім Слову о полку Ігоревім. А мої ти куряни, свідомі кмети, подь трубами повити, под шелами взлельяни, конец копія вскормлены, пути ими ведомы, яруги ими знаемы, луці у них напряжені, тули отворені, саблі ізострені, самі скачуть, яко сирії вилці в полі, іщучи сечти, а князю слави. Зараз ми пояснимо, як цей текст перекладається сучасною мовою та що саме означають стародавні вирази. Так от, починається він словами «а мої ти». Це архаїчна форма звернення, яка означає буквально «мої ви», тобто свої рідні, близькі за духом. Чому ж автор звертається до них як до курян? Річ у тім, що родинні клани торків називалися куренями, тобто це звернення до своїх родичів або побратимів з одного куреня. Слово «свідомий» в українській мові збереглося і до сьогодення і означає людину розумну, обізнану, досвідчену і ту, яка розуміє ситуацію і готова приймати правильні рішення. Далі зустрічаємо слово «кмет». У сучасній болгарській мові кмет означає мера чи голову поселення. Приблизно те саме значення це слово мало й у давній Русі. Таким чином, кмети в контексті цього тексту означає старост, ватажків або командирів загонів. Фраза «подь трубами повити» перекладається буквально під звуки бойових сурм зрослі, тобто виховані з дитинства у військовому середовищі, у бойовій атмосфері під час постійних битв і походів. Под шелами взлельяни перекладається як під шоломами виховані. Це вираз про тих, хто з дитинства привчений до війни, воїнів, які не знали іншого способу життя.
Конець копія вскормлены буквально означає вигодовані на кінці списа. Це поетичний вираз про воїнів, які виховані суровими умовами постійних битв, що стали для них нормою існування. Фраза «дороги їм відомі, яри їм знаємі» означає, що вони добре орієнтуються на місцевості, вони досвідчені в походах, знають таємні шляхи, переправи, ліси та яри. Луци у них напряжені перекладається як луки в них натягнуті. Це символ готовності до бою. Воїни тримають зброю наготові і можуть у будь-який момент почати битву. Тули отворені означає, що сагайдаки, тобто футляри для стріл, уже розкриті і готові до використання. Воїни перебувають у бойовій готовності і стріли готові до пострілу. Саблі ізострені, шаблі нагострені, що означає максимальну готовність до битви. А фраза «самі скачуть, ака сирі вилці в полі» описує воїнів як сміливих, лютих і невгамовних, що атакують самостійно, без страху, немов сірі вовки в дикому полі. Завершує текст фраза «Ищучи себе чти, а князю слави», яка означає, що воїни б'ються не лише за власну честь і славу, а й за престиж і велич свого князя та своєї держави. А ось так виглядає переклад цього тексту вже на сучасну українську мову. А мої ви куряни, розумні провідники, під трубами зрослі, під шоломами виховані, на кінці списа вигодовані, дороги їм відомі, яри їм знайомі, луки в них натягнуті, сагайдаки відкриті, шаблі нагострені, самі скачуть, як сірі вовки в полі, в пошуках собі честі, а князю слави. Але хто були ці кочовики насправді? Історикам відомо, що торки не займалися землеробством. Вони не орали і не сіяли. Чоловіки переважно несли військову та сторожову службу на кордоні, а жінки опікувалися домашнім господарством та вихованням дітей. Характерним був їхній одяг. Вони носили широкі сорочки, заправлені, на відміну від русичів, у просторі шаровари, що підперезувались широкими поясами. Особливу увагу привертає також їхня зовнішність, бо торки були вислоусими, тобто мали довгі обвислі вуса, а голову голили наголо, залишаючи тільки довгий широкий чуб на тімені.
В бою не визнавали важких руських мечів, натомість билися легкими шаблями, якими володіли досконало. Всі без винятку торки були вправними вершниками, озброєні довгими списами, у бій на ворога вони кидалися стрімко і люто, лякаючи супротивників моторошним, пронизливим гиканням. Їх улюбленим бойовим прийомом при цьому був швидкий і блискавичний обхід ворога з обох флангів, так званою лавою. А під час битви вони прикривали обличчя металевими личинами, які часто повторювали риси самого воїна. Саме завдяки ним, знайденим під час розкопок личинам, ми сьогодні і знаємо, як виглядали торки насправді. Адже на цих металевих масках були зображені характерні вуса та чуби. Але звідки взагалі з'явилася сама ідея носити металеву маску поверх обличчя? Захід не дає відповіді на це питання, а от Схід – так. Одразу на думку приходить відомий арабський вислів. Захід лише ставить запитання, а Схід живе в них. І дивлячись на ці металеві маски торків, ми вкотре переконуємось у справедливості цієї мудрості, бо їх лицева маска – це не просто захист, а відповідь на запитання, яке ми навіть не здогадувались поставити. Бо коли мова заходить про залізні маски, то одразу виникає питання, а звідки взагалі взялася ця дивна традиція прикривати обличчя металом? Носили їх переважно представники елітної перської кінноти, відомої нам як саварани. Ці воїни були візитною карткою армії сасанідських шахів. Їхні маски виготовлялися з бронзи чи заліза, відполіровані до дзеркального блиску. Вони могли повністю або частково закривати обличчя воїна, мали прорізи для очей та рота, або ж взагалі відтворювали ідеалізовані риси, спокійні, беземоційні, схожі на обличчя богів війни. То чому маски були настільки важливими для воїнів Сасанідської Персії? Відповідь варто було б пошукати в релігійних уявленнях цієї держави, а саме в зороастризмі. В цій древній традиції військова сила не була просто інструментом політики чи завоювань. Вона була проявом космічного порядку або асі гармонії, істини і світла. Тому воїн, особливо елітний, не міг виглядати як звичайна людина. Він був зобов'язаний мати образ символу цієї гармонії. В сьомому столітті, коли араби завоювали Персію, ця традиція не зникла. Вона трансформувалась і поширилась в Середню Азію, де її успішно перейняли тюркомовні кочові народи – огузи, карлуки, хазари, а згодом і самі торки, які потрапили на територію Київської Русі.
В їхніх шоломах було менше театральності і більше функціональності, однак навіть у спрощеному вигляді маска залишалася сакральним елементом, що нагадував про винятковий статус воїна. Він був вже не звичайною людиною, а втіленням сили і бойового духу цілого кочового племені. Археологічні розкопки, до речі, лише підтверджують цей культурний зв'язок. Наприклад, не так давно фрагменти шолома з лицьовою пластиною були знайдені на сирійській території під час розкопок античного міста Дура-Европас. В іранському Нішапурі археологи також виявили прикраси з ідеалізованими воїнськими обличчями, а у таджикському Зеваку у формі масок було знайдено тюркські налобники. І ця лінія тягнеться далі, через усю Золоту Орду до південних рубежів Київської Русі. Таким чином, залізна маска воїна в іранській та середньоазійській традиції – це не просто бойовий аксесуар, це символ сили, мужності і особливого статусу воїна як захисника порядку і носія влади. І торки, які носили ці маски, були не просто воїнами. Вони були живим свідченням древньої культури, яка йшла через тисячоліття, зберігаючи не тільки металеве обличчя, а й дух воїнів Сходу. Нині вважається, що торки зникли так само несподівано, як і з'явилися. Основною причиною їхнього зникнення історики називають монголо-татарську навалу. І це дійсно логічно, адже татари спустошили землі, які колись були їхніми домівками. Проте є один дивний факт. У сумнозвісній битві на Калці тисяча двісті двадцять третього року, де було розгромлено об'єднані війська половців і трьох великих руських князів, торки чомусь участі не брали. Але зовсім інша ситуація склалася сімнадцять років по тому. Бо, як свідчить Галицько-Волинський літопис, ці безстрашні воїни-кочовики у тисяча двісті сороковому році пліч-опліч із княжими дружинами мужньо обороняли Київ від армії хана Батия. І хоча це був їхній останній великий бій, але точно не остання згадка про них у нашій історії. Бо історія торків не завершилась, а лише стала частиною ширшого культурного та етнічного світу, з якого і народилася сучасна Україна.